Доброго дня, мене звати Чайковська Юлія Анатоліївна, я виконавчий директор мовного центру "Victory". Письмовий переклад – це переклад тексту з однієї мови на іншу для розуміння цього тексту людьми різних національностей. Письмовий переклад може бути потрібен у багатьох випадках, починаючи з такого елементарного, як банальної цікавості розуміти, про що той чи інший текст, до отримання офіційно завіреного перекладу документу для подачі цього документу за кордон з метою навчання, проживання, туризму та багато інших. Для того, щоб отримати письмовий переклад у мовному центрі "Victory", вам потрібно завітати на вулицю Коперника, 22. Після того, як ми оформили замовлення, ми відправляємо сканований документ цього замовлення нашому перекладачу. Переклад виконується протягом 24 годин за умови, що переклад не складається з менше аніж 5 перекладацьких сторінок. Що таке перекладацька сторінка у мовному центрі "Victory"? Перекладацька сторінка – це 1850 друкованих символів з пробілами вихідного тексту. Для того, щоб вам було зрозуміліше, я поясню вам різницю між вхідним і вихідним текстом. Вхідний текст – це текст документу, який ви принесли до нас у мовний центр. Тобто, якщо ви принесли, наприклад, ось такий диплом бакалавра, вхідний текст – це буде текст українською мовою, ось диплом бакалавра Україна. І ви замовили у нас переклад на німецьку мову. Тобто вихідний текст – це буде німецька мова. Вартість замовлення буде рахуватися по вихідному тексту. Тобто ви платитимете за 1850 друкованих символів з пробілами вихідного тексту. В даному випадку німецької мови. Для того, щоб замовити у нас переклад, вам потрібно з'явитися до нас у офіс на вулицю Коперника, 22 із відповідними документами. Тобто з тими документами, які ви хочете перекласти. Перш за все, вам потрібно знати, з якої на яку мову вам потрібно перекладати. Друге, вам також потрібно уточнити в установах подачі документів, з якою метою і для чого, і яке завірення саме має бути перекладу цього документу. Мовний центр "Victory" пропонує два види завірення перекладу. Це печатками мовного центру "Victory", а також нотаріальне. У свою чергу, нотаріальне завірення поділяється на два види. Тобто нотаріус може завірити як справжність підпису перекладача, так і справжність копії документу. У установах, куди ви подаєте документи, вам конкретно мають сказати, який саме підпис нотаріуса, яке саме завірення нотаріуса має бути. Тобто працівники мовного центру "Victory" можуть вам лише порадити, опираючись на власний досвід роботи з відповідними документами, яке саме завірення вам потрібне. Але точно сказати ми по кожному з випадків не можемо. Замовникам взагалі перед тим, як приходити в будь-яке перекладацьке агентство, зокрема і до нас, мовний центр "Victory", потрібно знати, що таке, орієнтуватися принаймні, що таке стандартний документ.
Зараз наглядно хочу вам пояснити, що таке стандартні документи. До стандартних документів відносяться паспорти, свідоцтва всіх видів, тобто це з РАЦСу свідоцтво про одруження, народження, смерть, розлучення, довідки про несудимість, довідки з місця праці, довідки про доходи. Також ось такого типу дипломи, тобто освітні документи, атестати. Але зверніть, будь ласка, увагу, що додаток до атестату, так само як і додаток до диплому, чи то бакалавра, чи то магістра, вже не буде вважатися стандартним документом. Чому? Поясню. Тому що ось приблизно так виглядає додаток до диплому магістра. Тут при перекладі на будь-яку мову буде більше, аніж 1850 друкованих символів вихідного тексту, адже цей документ є двостороннім. Тому вартість буде вже рахуватися за ціною нейтрального тексту у мовному центрі "Victory". Ось так виглядає стандартний документ. Це є закордонний паспорт, також буде вважатися стандартним документом. Щодо документів медичної тематики, які будуть вважатися стандартними документами, це є аналіз крові приблизно такого характеру. Тобто, зазвичай це йде стандартний зміст документу, прізвище, ім'я по батькові, заклад медичний, де було видано цей аналіз, і буквально два штампики. Тобто, якщо цей документ буде налічувати вже більше символів, він буде приблизно ось більше половини А4, це вже цей документ не буде відноситися до стандартних документів. До стандартних документів наглядно свідоцтво про народження, як нового, так і старого зразка. Це свідоцтво старого зразка про народження. Нового зразка це йде повністю на все А4. Ось довідки щодо заробітної плати з виписки з місця роботи, а також про стан рахунку. Вони також відносяться до стандартних документів. Документи іншого характеру та об'єму будуть вже рахуватися відповідно від кількості вихідних символів і від залежності мови, на яку ви перекладаєте. У мовному центрі "Victory" вартість перекладу залежить не лише від об'єму, але й від тематики тексту, який ми перекладаємо. Тобто, якщо цінова політика розпочинається, відповідно, дешевше йдуть стандартні документи, тому що ми так по перекладацьких агентствах всі їх називаємо шаблонні документи, то відповідно до складності цінова політика буде збільшуватися. У мовному центрі "Victory" до складних тематик відносяться такі тематики, як економічна, юридична, фінансова, Наприклад, я не можу сказати, що це буде складна тематика для перекладача. У нас є свої спеціалісти, які перекладають у тій чи іншій галузі. А також медична тематика – одна із найважчих по всіх перекладацьких агентствах. Тобто ми пропонуємо своїм клієнтам перекладача, який має досвід роботи не лише у сфері перекладу, але відповідні навики у сфері медицини. Тобто він не закінчував ніякий медичний вуз, але працює лише у цій сфері. Тобто наш фінансист-перекладач, перекладач фінансової тематики ніколи не візьметься за переклад медичної тематики. Хочу наголосити, що у мовному центрі "Victory" переклади відбуваються за 24 години. Всі переклади на всі мови завіряються нотаріально у Львові, так само, як і відбуваються у Львові. Ми не відправляємо переклади у Київ для нотаріального завірення. У нас є свої дипломовані фахівці, <clears throat> переклади яких завіряються нотаріально саме у Львові. Вам не потрібно чекати ані 3 робочих дні, ані тиждень.